У Києві відбувся благодійний турнір на підтримку Збройних сил «Незламна Україна 2». Його проводила Федерація комітету пауерліфтингу України. Як зазначив президент федерації Богдан Воробей, цей всеукраїнський турнір торік став першим після початку повномасштабної війни. Як і тоді, зібрані кошти спрямують на потреби захисників. Представники СК «Черкаські богатирі» вже вдруге завітали на «Незламну Україну». Спортсмени клубу щиро вдячні за можливість представляти Черкащину підприємцю, меценату та почесному президенту клубу Григорію Душейку, який підтримує всі турніри федерації. У підсумку «Черкаські богатирі» здобули 18 нагород турніру, в тому числі 11 перших місць. Традиційно богатирі присвятили свої перемоги спортсмену клубу, який захищає Україну в лавах Збройних сил, Ігорю Онищаку. Цей благодійний турнір став завершальним у нинішньому році для спортивного клубу «Черкаські богатирі».